Всім привіт з Одеси, і залітає до нас на продаж ось така Toyota Highlander п'ятнадцятого року, три і п'ять, бензин, атмосфера на повному приводі, на автоматі, чорна, на оригінальних легкосплавних дисках, на гарній літній гумі. Автомобіль повністю обслугований та не вимагає жодних вкладень. Всі рідини та фільтри поміняні, готовий до будь-яких перевірок на вашому С Т О. Стан сів та поїхав. Вся рівненька, вся в зазорах, вся в колір. Рівна як струна. По комплектації. Гарний чорний шкіряний салон. Ззаду два ряди сидінь на сім місць. Є люк, ось такий стан стелі. Салон просто в ідеалі. Багатозонний клімат-контроль. Шторки на задніх вікнах. Ось так виглядає сидіння водія. Також в ідеальному стані. Це в нас чохли, під ними сидіння просто в ідеалі. Дуже гарний збережений салон, все чистенько, охайно, видно, що за автомобілем слідкували. Ось такий момент є трошки по водійській двірній карті, але тут нічого страшного немає. По комплектації повний електропакет, електрорегулювання дзеркал з підігрівом, повне мультикермо, круїз-контроль, як я вже казав, багатозонний клімат-контроль, підігріви передніх сидінь, гарна мультимедіа з підтримкою Bluetooth, також є камера заднього виду, старт-стоп, безключовий доступ, люк. Подивіться на стан керма. Просто в ідеальному стані. Двигун вже в нас працює, працює рівненько, ні чеків, ні помилок не горить. Дуже потужний. Двигун та коробка почувають себе просто прекрасно. Дійсно хазяйське авто, обслуговане, в дуже гарному стані. А переглянути та придбати цього красеня ви можете в місті Одеса за адресою Михайла Грушевського, п'ятнадцять А. Купити дане авто ви можете як за готівку, так кредит або лізинг. І, звісно, у нас є trade-in.